Що за диво? Все село білим пухом замело. Дива зовсім тут нема. Це до нас прийшла зима. Малята, як ви вважаєте, зима це добре чи погано? Давайте поміркуємо разом. Коли зима, це добре. Добре, коли є багато снігу і можна зліпити снігову бабу. Добре, тому що сніг вкриває рослини від морозу. Добре, бо дерева мають можливість відпочити. Добре, тому що можна кататись на санках, лижах, ковзанах. А чому ж зима це погано? Погано, тому що сніг засипав усе, і тварини, і птахи залишилися без їжі. Погано, тому що слизько і можна впасти. Погано, тому що дуже холодно, морозно. Слід турбуватись про тепло. А як потрібно одягатися, щоб не замерзнути? Тепло. Давайте перевіримо, як ви знаєте зимовий одяг. Одягнемо Софійку на прогулянку взимку. Знайди та покажи пальчиком зимовий одяг. Що ще потрібно одягти? Рукавички, шарф та шубку. Зима – це улюблена пора року всіх дітей. Я навіть знаю чому. Ось послухайте віршик. Із доріжки до доріжки полетіли влучно сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не зміг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела ж гра у сніжки. Діти, ви гарно сьогодні попрацювали. Одягайтесь тепленько та бережіть своє здоров'я. Бувайте!